Коти – єдині істоти з золотою аурою. Очевидно, є причина, чому їх асоціюють з відьмами, і вона нам досі невідома. Кототерапія. Чиста наука. Одного разу кішка на ім'я Марта зайшла до лабораторії Лондонського інституту, який досліджував методи лікування людей. Коли вона проходила повз генератори низькочастотного струму, датчики зашкалили. Потім вчені виміряли електромагнітне поле кішки та зрозуміли, що кішка може замінити дорогий генератор. Її поле було сильнішим. Низькочастотний струм використовується спеціально для лікування хронічного запалення. Після цього несподіваного результату вони вирішили провести експеримент. Одну групу людей лікували генератором низькочастотного струму, а іншу групу лікували кішкою. Результат. Ті, хто пройшов кототерапію, всі одужали. Тоді як в іншій групі лише половина пацієнтів одужала. Котяча шерсть виробляє низькочастотний струм, а контакт між волосками створює потужне електричне поле. Ці струми можуть впливати на запальні вогнища та знищувати мікроби. Крім того, одна кішка може замінити до п'яти сучасних низькочастотних генераторів. Сама тварина не страждає і також знає, коли потрібно закінчити сеанс і подбати про себе. Кототерапія особливо ефективна для лікування суглобів та гінекологічних захворювань. Жінки можуть просто посадити кота на живіт і гладити його близько двадцяти хвилин для терапевтичного ефекту. Терапевтичний котячий дотик покращує кровообіг і регенерує тканини. Масаж, який виконують коти кігтями, насправді впливає на рефлекторні точки, подібно до акупунктури. А ви лікуєтесь котячим дотиком?